Українцям кажу, зрозумійте, будь ласка, в умовах абсолютно повної влади в країні президента України і його офісу, чи оцих 5-6 менеджерів, саме і відповідальність повна президента України, в тому числі і за ціни на електроенергію, і за ціну на газ, і за всі решта проблем, які сьогодні турбують. Ну так життя, ну не може бути повної влади без повної відповідальності. Я констатую, це очевидна річ. Зрозумійте це, будь ласка. І саме тому, як буде цей нещасний бідний уряд, який же не є суб'єктним і не є самостійним, ну ви ж це розумієте, да? Ну, скажімо так, багато в чому не є суб'єктним і не є самостійним. Там. Особливо в плані цих тарифних рішень, все ж не там буде рішення прийматися. Як він буде лавіювати між вимогами тих же самих державних енергокомпаній, бо Нафтогаз буде волати, піднімай ціни на газ. Тепловики будуть волати, піднімайте ціни на тарифи на тепло. Енергоатом, не знаю, може рік він, а може і почне казати, що мені і цих 4,32 не вистачає. Хоча, як на мене, йому з головою має цього вистачити. З головою. І отут дуже сподіваюсь бути корисним для країни, для президента, якщо знадобиться, для фахівців з результатами роботи тимчасової слідчої комісії стосовно можливих порушень відносно обґрунтованості цін на енергетичний ресурс.